На дев'ятий день після Воскресіння Христового православні відзначають поминальний день, що в народі зветься діди, гробки, могилки або ж родичі. Традиційно цього дня та протягом кількох наступних українці відвідують кладовища і згадують тих, хто пішов у засвіти. Аби вшанувати пам'ять померлих, на кладовище приносять квіти. Протягом багатьох років в Україні склалась традиція приносити штучні квіти та вінки.
Напередодні Великодніх свят ми розуміємо, що треба відвідати могили наших пращурів, треба з ними побути, побачити їх. Але поряд з цією традицією, яка історично, традиційно є традицією, з'являється ще одна традиція, яка з'явилась десь у вісімдесятих, дев'яностих роках минулого століття. Це прикрашати могили штучними квітами.
За кілька тижнів до поминальних днів торгові ряди на чернігівських базарах почали рябіти штучними квітами. Тут їх десятки різновидів. Різні кольори, різні види квітів, а також цінова політика. Можна знайти квіти, що коштуватимуть від тридцяти гривень за штуку, тоді як найвищий цінник сягає понад трьохсот гривень за букет. Чернігівський еколог Юрій Карпенко зазначає, що штучні квіти становлять значну небезпеку як для довкілля, так і для здоров'я людини, адже під час процесів розкладання, що тривають кілька десятків років, вони виділяють токсини, здатні призвести до розвитку онкологічних захворювань.
Той пластик, ті матеріали, полімери, з яких складаються квіти, це шкода для довкілля. Чому? Тому що е, рік менше е, ці квіти можуть постояти, в лапках прикрашати могили, відповідно, але руйнація їх значно більше триває. Наприклад, матеріал, з якого зроблено це, е, може до сорока років розкладатись. Вони ще, розкладаючись, створюють велику шкоду для навколишнього середовища. Насамперед виділяються різні токсичні компоненти, з яких складаються ці полімери, фарбники. Тобто вони фактично є е, тими агентами, які можуть сприяти формуванню онкологічних захворювань і дихальних шляхів, потрапляючи в ґрунт, в воду, вони отруюють ці компоненти.
Ми розпитали чернігівців, які квіти вибирають вони, штучні чи живі та чому.
Тільки живі.
Живі только.
Ми якраз йдемо купляти квіти живі для кладовища.
Ну, живым лучше.
Чому обираємо живі? Ну, і сміття менше, скажімо так. Ну, і якось живе, то воно більше душу гріє, як на мене.
Тому що ми знаємо, що таке пластик і яка це небезпека для нашої країни і взагалі для всього світу, і для дітей, і для майбутнього. І мало того, що війна, і ще й Живим, звичайно.
Ну воно, ну воно штучне, воно не живе, воно таке, знаєте, взяли, викинули. Це по-перше. А по-друге, сміття від нього дуже-дуже багато.
Их можно посадить, пускай цветут дальше. А то выкинуть искусственно.
Опитані нами чернігівці до штучних квітів ставляться категорично несхвально та надають перевагу живим. Вибрати для кладовища живі квіти радить і чернігівський еколог Юрій Карпенко. Він зазначає, що деякі живі рослини за умови правильного вибору можуть прижитись на могилах і квітувати протягом кількох років.
Альтернативою можуть бути живі квіти. Для багаторічних рослин, таких, е, які можна висадити на могилах, це можуть бути лілії, це можуть бути різні сукуленти, тобто очітки, можуть бути, ну це ну так, нас традиційно звикли бачити на могилах барвінки, низькорослі чагарники, багаторічні квіти, які можна, ну, посадивши, щоб вони прижились.
Саджанці квітів також можна придбати на чернігівських базарах. Ціни на них стартують від двадцяти п'яти гривень. У середньому ж один саджанець коштує п'ятдесят. Найдорожчі можуть обійтися в понад триста гривень.